Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. І сьогодні я хочу показати вам, як в'язати ось таке вушко-зав'язку до дитячої шапочки. Беремо звичайну шкарпеткову спицю, розмір дивіться по своїй пряжі, якої у вас вона товщини. І будемо набирати 3 петлі методом, який вам подобається. Я набираю методом довгий хвіст. 2 і ще одна, 3. Так. Тепер беремо ось ці петлі і перетягуємо на початок спиці, на інший бік. Беремо іншу спицю і будемо в'язати шнурочок для нашого вушка зав'язки. Ось так в нас нитка йде. Ось так ми беремо петлі і в'яжемо з першої петлі лицевими. Всі три петлі. Одна, дві і три. Так, знову ці петлі перетягуємо на іншу сторону спиці. І також в'яжемо всі петлі лицевими. І знову перетягуємо на інший бік. І таким методом в'яжемо на ту довжину, яка нам потрібна. Можна в'язати 25-30 см. Я зазвичай в'яжу 25 см. Ось я вже пров'язала сам шнурочок нашого вушка. Як ви можете бачити, він однаковий, що з тієї, що з тієї сторони. Ось такий сформувався шнурочок. Далі ми будемо в'язати саме вушко. Для того, щоб нам зрозуміти, наскільки петель нам треба зробити ось тут розширення, нам потрібно зробити деякі розрахунки. Наприклад, наша шапка складається з 50 петель.
Ось у нас 50 петель наша шапка. Як нам зрозуміти, скільки петель нам потрібно відділити на вушка? Ми наші 50 петель ділимо на 5. Чому на 5? Шапка наша ділиться на 5 частин. Одну частину ми віддаємо на одне ушко. Іншу частину ось ми віддаємо на затилок шапки. Третя частина ще на одне вушко. І дві частини в нас йде наперед. Це завжди я так ділю. Отож, 50 поділити на 5 в нас виходить 10. Але ми на вушко повинні залишити непарну кількість петель, так як в нас тут шнурочок складається з трьох петель, додавати ми будемо з кожної сторони, тому в нас вийде непарне число. Тому ми на вушка віддаємо по 11 петель, одне вушко і друге вушко. На потилицю в нас йде, ось ми порахували, 10 петель, а на передню частину шапки в нас йде 50 мінус 11, мінус 11, мінус 10, в нас виходить 18. Отож, на передню частину шапки ми віддаємо 18 петель. Якщо ми всі ці цифри додамо, в нас вийде 50. Тому нам зараз на вушко потрібно набрати ще 8 петель. Перевертаємо наше в'язання на інший бік і в'яжемо всі виворітні петлі. Ось ми пров'язали. Далі будемо робити прибавки. Першу петлю знімаємо, піднімаємо протяжку, надягаємо на спицю і пров'язуємо лицевою схрещеною. Ось так. Знову лицева, піднімаємо протяжку і пров'язуємо лицевою схрещеною. І виворітня. Перевертаємо на інший бік і в'яжемо всі виворітні. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі виворітні петлі.
Так, ось у нас на спицях вже є 5 петель. Далі ми будемо прибавляти петлі після другої петлі і перед останніми двома петлями. Ось цю другу петельку спочатку і другу петельку з кінця ми будемо в'язати в лицевих рядах виворітніми, у виворітніх рядах лицевими, для того, щоб наш край вушка не закручувався. Першу петлю знімаємо, виворітня, робимо прибавку, лицева, знов прибавка, виворітня і виворітня. Перевертаємо на виворітню сторону і всі петлі в'яжемо виворітніми. Ось ця лицева, яка у нас була в лицевих рядах виворітньою, ми теж пров'язуємо її виворітньою. Так. І в нас на спицях вже 7 петель. Знову робимо прибавки. Першу петлю знімаємо, виворітня, прибавка, 3 лицевих, прибавка, виворітня і остання петля виворітня. Наступний ряд в'яжемо всі петлі виворітні. І так в'яжемо, поки в нас на спицях не буде 11 петель. Ось я вже пров'язала вушко, в мене на спицях 11 петель. Як ви можете бачити, край нашого вушка взагалі не завертається за рахунок того, що ми перед останню петлю в'язали візерунком рис. Далі ми в'яжемо ще одне таке саме вушко і ув'язуємо у свою шапку. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, не забувайте підписуватись. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.